Андрій Писарчук – студент. З історичною постаттю Симона Петлюри знайомий, каже хлопець, але дана особистість викликає у нього неоднозначні емоції. Діяльність Петлюри має як плюси, так і мінуси, але вшанування пам'яті видатного українського державного та громадського діяча – гарна ідея.
Прийшли ми вшанувати пам'ять Симона Васильовича Петлюри, який був застрелений 25 травня 1926 року так званим, як зараз люблять казати, агентом Кремля Шварцбардом. Я вважаю, що це особа, яка боролася за самостійність нашої держави, і з цієї сторони це позитивно.
Із дня трагічної загибелі полтавця виповнилось 90 років, тому місцеві жителі несуть квіти до меморіальної дошки Петлюри.
З його іменем ми всі пов'язуємо боротьбу за незалежність України. І сьогодні в такий час, коли ведеться справді збройна боротьба, коли ми відстоюємо майбутнє країни, цілісність країни, у нього в ідеях було перш за все це створення сильної армії. Він говорив, що тільки сильна армія дозволить нам зберегти українську державу. І сьогодні його постулати, його бачення, вони фактично реалізуються.
Крім перейменованої на його честь вулиці Артема, образ головного атамана УНР планують увічнити й у вигляді пам'ятника.
Ми встановили пам'ятник Мазепі, тепер на черзі Петлюра, звичайно, треба повертатися до своєї пам'яті, до своєї мови. Це історичний виклик часу, коли мільйони зросійщених українців мають нарешті вернутися до самого себе і відновити внутрі себе гармонію, пізнати свою культуру, яку вони не знають.
Як зауважив Микола Кульчинський, на реалізацію проєкту пам'ятника Петлюрі потрібно 2-3 роки. Першим етапом стане конкурс ескізів постаменту серед скульпторів.